Дожени або зникни. Авторка Наталі Саксаганська. Розділ тридцять сьомий. Вранці Соля написала подрузі повідомлення. «Я сьогодні їду з Орестом, зустрінемось в універі». Після чого менше ніж за хвилину отримала на свій телефон купу повідомлень зі знаками питання та емоджі. Соломія лише посміхнулася. Вона вже уявила, як дід трясе її за плечі, намагаючись дізнатися подробиці. Вона ще раз глянула в дзеркало, закинула рюкзак на плечі та вийшла за двері. Біля будинку вже стояла автівка Ореста. Сам хлопець чекав на неї ззовні, опершись об капот та закинувши ногу на ногу. Соля уповільнила крок, глибоко набираючи в легені повітря. Вона намагалась заспокоїтись, але її рум'янець на щоках та сяючі очі виказували її почуття. «Хеллоу!» – зробив крок, цілуючи її в щоку. «Привіт!» – трохи ніяково обняла. Орест відчинив дверцята для Солі, почекав, поки дівчина умоститься на шкіряне сидіння, сів за кермо. Але юнак чомусь нікуди не поспішав. «Я про тебе всю ніч думав», – повернувся обличчям до Солі. «Он як? А я відразу заснула. Признайся, ти теж про мене думала». «Ну, може, трішки», – весело засміялася, оголюючи білосніжну посмішку. «Трішки, кажеш?» Доторкнувся до її підборіддя, нахилився та поцілував губи. Соля знову відчула тепло, яке йшло від Ореста, що відлунювало струмом по її тілу. «Дякую за сукню», – прошепотіла вона. «Ти її варта», – знову прилинув до неї. Орест не міг зупинитися, він не міг насититися цією колючкою. І те, що Соля нарешті відповіла на його почуття, підбурювало в ньому ще сильнішу жагу. Їм було важко відірватися один від одного. Той адреналін та хімія, що вирувала між ними, плутала думки і зупиняла час. Тім вже двічі надзванював Оресту, не розуміючи, куди зник його друг. Нарешті Орест відповів, сказавши, що вже їде. Увімкнувши плейлист, вони все ж таки виїхали до універу. З магнітоли лунав запальний звук гітари. «Гарна музика. Ти думаєш? Мені подобається, зроби голосніше», – попросила Соля. «Хочу написати до неї ще й слова». «Так це твоя? Неймовірно. Це справжній хіт. Ось побачиш», – заволала Соля. «Потрібно, щоб про неї дізналися». «Хм, мені достатньо, що її почула ти», – відірвав одну руку від керма та легенько доторкнувся до її щоки.
Автівка Ореста швидко прилетіла до воріт головного корпусу, де ось-ось розпочнуться заняття. Він помітив, що Соломія не поспішає виходити. Щось гортала в телефоні, потім заглянула до рюкзака, ніби щось шукаючи. «Мала», – посміхнувся Орест, – «мені, звісно, все одно, що ми запізнимось, але на тебе це не схоже. Зараз, секунду». Вона знову заметушилася. «Стривай», – раптом вигукнув хлопець. «Ти чекаєш, поки всі розійдуться, щоб нас не бачили разом? Про нас і так вже пліткують». «І що? Люди завжди пліткують про тих, хто їм цікавий». Він легенько поклав руку на її стегно. «Чи тобі сподобалось бути викраденою посеред лекцій? Не смій більше. Тоді ходімо», – добродушно посміхнувся. Солі нічого не залишалося, як послухатись Ореста та вийти нарешті з машини. Як і передбачала дівчина, їхній приїзд не залишився без уваги. Соломії здалося, що лише ліниві не витріщалися на них та не шепотілися поза очі. Орест, як завжди, почувався впевнено. Відсторонений погляд, зухвала усмішка, ментолова жуйка за щокою. Соля ж спочатку була напруженою, але Орест обійняв її за плечі, приголубивши до себе. Від цього їй відразу стало спокійніше. Проходячи мимо своїх друзяк, Левицький голосно гукнув: «Привіт, народ! Давно його не бачили в такому піднятому настрої». «Невже вони разом?» – здивувалася Юлька. «Що за хрінь?» – не обирала слів Лєра. Орест провів Соломію до аудиторії, металево зиркнув на її одногрупників, немов показуючи тим самим, щоб ніхто не смів навіть дихнути в бік Солі. Тільки-но Орест зник за дверима, як Дінка була тут як тут. «Нумо, розповідай», – шепотіла на вухо. Так що чули всі навколо. «Та тише тобі», – заливалася Соля, світячись від щастя. «Ви тепер разом?» «Я не знаю», – чесно призналась. «Звісно, разом, після всього, що з вами сталося. Я така рада за тебе, подружко. Це ж треба, відхапала найбажанішого холостяка. Але в мене для тебе теж є сюрприз». «Який?» «Я познайомилася з чоловіком, і він неймовірний. Так, він старший за мене, але він досвідчений та з ним є про що поговорити. Не те, що з нашими хлюпіками. Орест, звісно, до них не відноситься». Діна так тараторила, що Соля ледве встигала за нею. «Як гарно, що у нас двох все так чудово», нарешті завершила свій спіч Дінка. Під час лекції Соля була десь далеко. Вона водила ручкою щось в зошиті, але думками поверталася до Ореста. Знову і знову. Як же вона помилялася щодо нього, і як, не плануючи того, закохалася.
Вона ще боялася собі признатися в цьому, але всередині неї все просто кричало про почуття до Левицького. На перерві вона намагалася відволіктись на щось інше, але непомітно очима шукала його. І ось поряд промайнула біла сорочка, відчувся знайомий аромат парфуму. Орест, запульсувало в голові. Sorry, викраду твою подружку. Поряд з ними виріс Левицький, підморгнув здивованій Дінці, схопив за руку Солю, яка ледве встигала за його швидкими кроками. «Що ти робиш?» – заливалася Соломія. Я скучив. Вони спустилися в самий низ по сходах, заховавшись від сторонніх поглядів. Орест притулив Солю до стіни, з пристрастю цілуючи дівчину. Соля запустила руки в його волосся, вдихаючи його аромат та поринаючи в насолоду з головою. Вже продзвенів дзвінок, а закохані не могли відірватися один від одного. «Оресте, ходімо вже», – шепотіла Соля. «Не хочу тебе відпускати». Він спустився до її шиї. Неохоче Соля все ж висковзнула з його обіймів. Переплітаючи пальці в замок, вона впевнено потягла хлопця за собою. Вони і так добряче затрималися, і щоб не було проблем, потрібно було повертатися. Орест все ще жартував та упирався, щоб нікуди не йти. Соля кепкувала з нього. Аж тут, в пустому коридорі, вони наткнулися на Левицького старшого. Німа пауза. Орест відпустив Соліну руку. Його гарний настрій враз щез. Натомість він холодно процідив. «Що ти тут робиш?» «Те саме я хотів спитати і у тебе». Розділ тридцять восьмий. По обличчю Алекса Левицького нічогісінько не було зрозуміло. Лише крижані очі видавали його справжні почуття. Його тонкі губи розплилися в кривій усмішці. Він свердлив їх поглядом. Здавалося, що Левицький читав їхні думки. Але Орест добре знав цей погляд, і він нічого доброго не віщував. Його самого з дитинства привчали головній стратегії – не виражати свої емоції, щоб ніхто не зміг зрозуміти твої плани. «Гарно навчаєтесь», – рівним голосом промовив Левицький. «Ти ж у відрядженні», – просичав Орест. «Як бачиш, вже ні. Заїхав у справах та думаю, чому б не побачитися зі своїм сином. Не познайомиш?» Орест мовчав, потупивши погляд. Він не хотів їх знайомити, не хотів, щоб батько знав про них з Солею.
Він знав, на що той здатен. Вартувало йому лише відчути, що Орест щасливий, як батько зробить все, щоб це щастя розтоптати, знищити. Адже Левицькі ніколи не керуються почуттями. Це закон. Соломія, протягнула руку дівчина, випередивши Ореста. Проте Левицький проігнорував цей жест, лише оцінюючи глянув на неї з голови до ніг. Соля відчула себе комашкою, піщинкою, товаром на середньовічному ринку. Левицький все ж продовжив. Чи не та Соломія, що до мого сина в автівку стрибала? Якось не дуже личить молодій особі. Чи не так? Хоча що я дивуюсь, такі, як ти, зроблять все, щоб здобути мого сина. Соля спалахнула, наче сірник. Вона розгублено глянула на Ореста, та той все так само не промовив ні слова. Такі, як я? По-вашому, якщо ви маєте гроші, то можете ображати людей і безпідставно звинувачувати? Щодо вашого сина ви помиляєтесь. Всі ви так говорите, єхидно шкірився. Він глянув на свій ролекс, що наче вріс до його руки, підняв погляд на Ореста. Шкода, але мені вже час. Хоча що я брешу, нічогісінька мені не шкода. Дівчинко, не ображайся, але тут тобі нічого ловити. А ти, промовив до сина, зараз же їдеш зі мною. Соля розгублено стиснула пальці, у неї сльозилися очі, але вона стрималась. Щоб не показати свою слабкість. Вона чекала, що Орест втрутиться, захистить її перед Левицьким. Вибач, лише промовив хлопець та пішов сходами за батьком. В машині Орест ледве стримувався, щоб не накинутись на батька за всі ті образливі слова, що він сказав Солі. Якусь мить він хотів зупинити водія та повернутися до неї, але все ж так само відсторонено дивився у вікно на будинки, що проносилися повз нього. Приїхавши до маєтку, батько відразу перейшов до справи. Ми домовлялися з тобою, що ти кинеш цю дівку, а я залишу її в універі. Я з нею лише бавлюся, дай їй спокій. Бавитися можна, закохуватися – ні. Він розвернув до нього нетбук, в ньому було фото з вечірки, де Орест ніс на руках Солю. У Ореста не здригнувся жоден м'яз на обличчі, хоча всередині нього все вирувало. І що? Байдуже кинув.
Шкода буде, якщо я зруйную її життя. Ти ж знаєш, я це можу. Він говорив це настільки буденно, наче кожен день тільки цим і займався. На сніданок, обід та вечерю. Але якщо це забавка, то забавляйся. Але не забувай про свої обов'язки перед родиною. Ця твоя Соля ніколи не стане її частиною. Ти й сам знаєш, що вона нам не рівня. Орест стиснув кулаки. Він ледве стримувався. Пекучий вогонь палив його нутро. Він хотів, щоб батько закрив вже свою пельку та зник, щоб він його не бачив, не чув. Краєм ока він побачив, як водій носить повз них валізи. Жевріла надія, що батько знову кудись їде. «Щось не так?» – зиркнув Левицький. «Все так», – відповів сухо. «І ще одне. Я сьогодні в чудовому настрої і не хочу його псувати, адже ми підписали вдалий контракт. Тому, коли я повернуся, щоб цієї малої коло тебе не було. В тебе є два тижні, поки я буду в Майамі». Орест кинувся до слухавки, але Соля не відповідала. Його накривало від однієї думки, що вона вважає його боягузом та зрадником, що не хоче більше бачити. Він кинувся за кермо. Двигун ревів, та йому було замало. Він все більше давив на газ, щоб найшвидше дістатися до неї. Він же був коло її будинку, але не наважувався зайти. Чекав. Врешті він все ж підійшов до дверей, натиснув кнопку дзвінка. Соля побачила Ореста ще з вікна, але вона вагалася, чи варто відчиняти. Та він все чекав, нікуди не йшов. Кінець кінцем хлопець сів на ганку, на кам'яних сходах. Соля відчинила двері та сіла поруч. «Ображаєшся?» – промовив першим Орест. «Мене змішали з брудом, а ти просто дивився і мовчав. А що я мав робити?» Соломія підскочила на ноги. Вона хотіла почути інше. Та Орест схопив її за руку. Підвів повні болю очі. «Залишся». Соля заціпеніла. «Якби я втрутився, він би зруйнував тобі життя. За себе мені байдуже, але ти – це інше. Я не пробачу собі, якщо він тобі щось заподіє. У нас з батьком є домовленість. Він тебе не чіпає, але ми більше не зустрічаємось». Останні слова він говорив приречено, його голос хрипів. «Я його не боюсь». Орест обхопив руками її долоню, залишаючи на ній палкий поцілунок. «Ти його не знаєш, він здатен на все», – похилив голову. Соля ще не бачила Ореста таким приреченим і спустошеним. Вона присіла поряд, підсунулася ближче, обхопила долонями його обличчя, прошепотіла.
Ми впораємося, завжди є вихід. Я кохаю тебе. Я ще нікого ніколи так не кохав. В доказ своїх слів він ніжно обійняв її та покрив поцілунками кожен міліметр її губ. Розділ тридцять дев'ятий. Соля підвела на Ореста повний ніжності погляд. Юнак відкрився для неї по-іншому, таким відвертим вона його ще не бачила. Соломія йому вірила. Вона сіла ближче, обняла, наче намагаючись захистити від усього поганого, вберегти від батька, від самого себе. Запустила пальці в його густе волосся, наблизилась губами до його губ, прошепотіла. Ми впораємось. В підтвердження своїх слів вона поцілувала його. А тепер підіймайся. Скоро приїде мій тато. Хочу встигнути дещо тобі показати. Орест здивовано зиркнув на Солю, але слухняно підвівся та пішов за нею. Соломія йшла попереду, міцно тримаючи Ореста за руку. Вони йшли повз Солін будинок, зупинившись перед залізними дверима гаража. Дівчина знайшла ключа, схованого під сходами, обережно відчинила замок. Що ти надумала? Його ліва брова поповзла догори. Це місце дуже особисте для мене. Я нікому про нього не розповідала. Вони увійшли всередину, і Орест побачив старий гараж, наповнений різними інструментами та запчастинами. У центрі приміщення стояла машина, покрита брезентом. Соломія підійшла ближче і обережно зняла покриття, відкриваючи перед очима Ореста старенький Форд Фокус. «Це машина моєї мами», – пояснила Соломія, вдивляючись у блискучу фарбу, яка все ще зберігала свій блиск, хоча й була припорошена пилом. Відтоді, як вона загинула, ця машина стоїть тут. Я хочу отримати водійське та знову їздити на ній. Нарешті до Ореста дійшло, чому це місце особливо для Солі, бо цей старенький Форд є ниточкою пам'яті про дорогу людину. Звісно, їй потрібно ще підремонтувати, сказала вона обережно, торкаючись капота, але вона обов'язково буде на ходу. Я впевнений, так і буде, приголубив кохану. Про себе ж подумав, що він зробить все, щоб вдихнути в цю машину нового життя. Соля відчинила дверцята, запрошуючи Ореста на переднє сидіння. Дівчина сіла за кермо, Орест поряд. Вони довго розмовляли. Соля розповідала про себе, згадувала, як з мамою їздили в подорожі, як відстоювала у батька права на цю автівку. Орест слухав і захоплювався дівчиною. У неї була мрія, не така, як в інших, і вона, безумовно, варта поваги.
Нарешті вони вийшли з гаража та спустилися вниз до води. Перед ними відкрився захопливий краєвид, спокійне озеро, обрамлене густим лісом, та стара гойдалка, підвішана до міцної гілки великого дуба. «Дивись, яка гойдалка!» – вигукнула Соломія, побігши до неї. Вона сіла на дерев'яну лаву, трохи похитуючись, а Орест стояв позаду, усміхаючись. «Хочеш, щоб я тебе погайдав?» – запитав він, нахиляючись ближче до її вуха. «Було б непогано». Її очі блищали в передвечірньому світлі. Орест обережно взявся за мотузки і почав повільно розгойдувати її. Спочатку плавно, а потім сильніше, відчуваючи, як її радісний сміх лунає над озером. Соломія закинула голову назад. Її волосся розвіювалося в повітрі, а сміх заповнював кожен куточок цієї місцини. «Ще!» – вигукнула вона, захоплено дивлячись на нього. Орест прискорив темп. Їхні погляди перетиналися щоразу, коли гойдалка поверталася назад. Коли гойдалка почала зупинятися, Орест підійшов ближче. Їхні обличчя були всього на кілька сантиметрів одне від одного. Мить затрималася в повітрі. Вони обоє знали, що зараз відбудеться. «Ти дуже вродлива», – прошепотів Орест, обережно торкаючись її обличчя. Соломія відповіла тихою посмішкою і нахилилася ближче. Їхні губи зустрілися, і час ніби зупинився. Поцілунок був ніжним і солодким, як теплий вечір, що їх оточував. «Не хочу тебе відпускати», – шепотів Орест, на мить зупиняючись, щоб зазирнути в її неймовірно блакитні очі, тонучи в них раз за разом. «Так не відпускай», – серйозно сказала дівчина. Вона провела тонкими пальцями по його неголеному обличчі. Соля відчувала, що його щось турбує. Вона розуміла, що він непокоїться про неї. Його батько проти їх відносин. І він знав, на що той здатен. Але Соломія не боялася. Їй було шкода Ореста. Вона була впевнена, що той живе в казці, але правда виявилася зовсім не казковою. Соля вірила, що хлопець заслуговує на краще. Його з дитинства вчили не проявляти слабкість, не показувати емоції, переступати через людей. І зараз він на роздоріжжі, він бореться зі своїми демонами, паралельно намагаючись жити нормальне життя.
Оресте, забудь про все. Вона поцілувала його в щоку, притиснулася тілом, обвела руками його шию. Знову тихо прошепотіла. Ми впораємось. Торкнулася його міцних плечей, притулилася губами до ключиці. Орест відчув її подих, вдихав аромат бузку, що наповнював його легені, врешті схилив голову, зливаючись із Солею в тривалому та палкому поцілунку. Годинник не стояв на місці. Орест згадав, що забув телефон вдома, і він, напевне, знав, що його мати не знаходить собі місця від хвилювання, адже серйозні розмови з батьком ніколи не проходили безслідно. Але йому не хотілося відпускати Солю. Він ще не надихався нею, не набувся поруч. Вона потрібна йому, як ковток свіжого повітря, як ліки для безнадійного, як землі дощ. Солю, мені потрібно додому, забрати телефон. Поїдеш зі мною? Батько вже далеко, нам ніхто не завадить. Соля, не замислюючись, погодилася, на що Орест відповів коротким поцілунком і обіймами, від яких Соля ледве не зомліла, так міцно він її стиснув. Орест відразу перепросив, йому стало незручно за себе. Тому Солі ще прийшлось попотіти, доказуючи Оресту, що з нею все гаразд і всі її кістки цілі. Врешті вони дісталися до автівки Ореста. Соля ще довго заливалася дзвінким сміхом. Левицький лише винувато посміхався. Тільки-но Орест під'їхав додому, брама до маєтку відчинилась. З ним привіталися охоронці, супроводжуючи його до подвір'я. Як і гадав хлопець, батьків вдома не було. Він провів дівчину до своєї кімнати. «Мала, будь як вдома, я скоро повернусь. Попросити приготувати нам щось смачненького». «Було б добре», – сказала Соля, розглядаючи кімнату. «Я миттю». Орест щез з кімнати, залишаючи Соломію наодинці. Розділ сороковий. Орест не пам'ятав точно, де кинув свій телефон, тому пішов до покоївки запитати, чи не знаходила вона його гаджет. Соломія стояла посеред кімнати, повільно оглядаючись навколо. Минулого разу вона не встигла все роздивитися, тому тепер зацікавлено розглядала кожну деталь. Тепер кожна дрібниця викликала у неї цікавість. Їй хотілося більше дізнатися про Ореста. Вона провела пальцями по струнах гітари, що лежала на ліжку. Згадала, як Орест вчив її грати. Від цих спогадів стало тепло та затишно. Раптом її погляд зупинився на столі та на напіввідкритій шухляді. Всередині виднівся зошит, який дуже нагадував їй один знайомий предмет. Вона повільно підійшла ближче і, не стримуючи цікавості, витягла зошит.
Її серце забилося швидше, коли вона зрозуміла, що це її загублений щоденник. Соломія обережно відкрила його. Пальці легенько ковзнули по пожовклих від часу сторінках. Її очі пробігли рядки, написані її власною рукою. Всі її таємниці, думки, почуття – все тут. Вона ніяк не могла зрозуміти, як щоденник опинився у Ореста. Чому він його не повернув? Чому взагалі не згадав про нього? Розчарування й образа захлиснули її. Вона стояла так із зошитом у руках, намагаючись зібрати думки і знайти пояснення, коли раптом почула, як двері кімнати відчинилися. Орест зайшов і, побачивши Соломію з її щоденником, застиг на місці. Його обличчя відразу змінилося. Здивування, провина, а потім щось схоже на паніку пробігло його очима. «Солю, це не те, що ти думаєш», – почав він, але слова застрягли в горлі. Вона глянула на нього з болем і обуренням. «Як ти міг?» – її голос тремтів. «Як ти міг тримати це в себе і нічого не сказати?» Орест підняв руки вгору, намагаючись заспокоїти Солю. «Я знайшов його випадково. Я не знав, як тобі сказати. Боявся, що ти образишся. Хотів повернути, але потім, потім стало занадто пізно, і я просто не знав, як це зробити правильно». Соломія дивилася на нього, не вірячи своїм вухам. «Ти мав мені сказати, як тільки знайшов його. Це мої особисті речі, мої почуття». Орест зробив крок до неї, але вона відступила. «Я розумію», – сказав він тихо. «Вибач, мені справді шкода. Я ніколи не хотів тебе образити». Вона глибоко вдихнула, намагаючись стримати сльози. Вона відчула, що їхні відносини можуть ніколи не бути такими, як раніше. «Де ти його знайшов?» Блакитні очі потемніли, обрушивши на нього важкий погляд. «У твоєму колишньому будинку, але я не думав, що колись зустрінуся з тобою. Та потім, читаючи сторінку за сторінкою, зрозумів, що ти не така, як всі. Ти інша. Я захотів тебе побачити, захотів перевірити, яка ти насправді. Я думав тобі сказати, але потім, як буде слушна мить. Ти брехав мені з першої зустрічі. Я ж розповідала тобі, що не хочу, щоб мій щоденник хтось читав. Це моє, це особисте. Солю, ну перестань, це всього лише якийсь щоденник. Не роби з мухи слона.
Соля більше не дивилася йому в очі. Щось обірвалося всередині. Вона не хотіла його більше бачити. Вона схопила зошит та побігла по сходах нагору. Солю, в одну мить догнав її, притримав за лікоть. Спустився по руці вниз, поки не обхопив пальцями її долоню. В її голосі заграли сталеві нотки. Вона була розлюченою. Ти знав про мене все, про маму, Ніка, про мої відносини з батьком. Ти знав, чим я займаюсь, чим я живу. Це наче копирсатися в чужій білизні. А наша перша зустріч, ти плів тоді про загублений ланцюжок. Це теж брехня? Я купив його напередодні. Та то був жарт. Я не знав, як до тебе підступитись. Дай мені час, Оресте, я повинна обдумати все це. Він хитнув головою, не знаючи, що ще сказати. Відпустив її руку. Соломія швидко вийшла з кімнати, залишивши його наодинці. Дорогі слухачі, якщо вам подобається книга, велике прохання підтримати мій канал вподобайкою, репостом чи коментарем. Щиро вам вдячна!